Ну, це з рубрики «Маразм кріпча». Такої кількості вільних квартир не було. Питання, хто буде компенсувати? Ще місяць такої оренди і потрібно буде запускати акцію. Третя кімната у подарунок. <laughs> Ой, дебіли. Друзі, вітаю вас! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». З вами я, Писаренко Костянтин, засновник компанії зе кепитал. І я знаю про нерухомість не з чуток. І сьогодні знову без цензури news. Перша новина у нас – бомбосховище у кожну хату. Верховна Рада ухвалила закон про укриття. І що нам тут пишуть? Закон 7398 про те, що Верховна Рада зобов'язує забудовників будувати нові житлові об'єкти з бомбосховищами. Я так розумію, що у нас буде щось схоже на Ізраїль. В документі зазначено, що в Україні має терміново розгорнутися мережа захисних споруд цивільного захисту, бомбосховищ та укриттів в новобудовах. Затверджувати документи в разі відсутності цього розділу буде заборонено. Укриття мають надійно захищати громадян від воєнних злочинів російських окупаційних військ. Згідно документу, усі придатні для укриття об'єкти мають за потреби бути готовими прийняти населення в 12-годинний термін. Окрім того, у містобудівній документації на регіональному та місцевому рівні має з'явитися розділ про інженерно-технічні заходи цивільного захисту. Ну, що вам сказати, друзі, я вважаю, що ініціатива крута. І я так вважаю, що всі відчули то, що нам потрібно дві стіни, да, як правило двох стін, щоб в кожній оселі це було. І паркінги ми добре побачили, як у паркінгах дуже чого не вистачало. Я навіть кажу за преміальний сегмент. Не вистачало туалету в більшості паркінгів, не вистачало кімнати, де можна там положити дітей спати. Діти спали в машинах, діти спали просто на матрасах у паркінгу. Тому я вважаю, що це ініціатива крута, але ми повинні розуміти, скільки часу потрібно буде, щоб все зараз це ухвалити, побудувати. Я вважаю, що ми такі будинки будемо отримувати роки через 3-4. Тому прямо зараз на це розраховувати не потрібно. Я вважаю, що повинна бути ще ініціатива, щоб зараз вже підлаштувати ті паркінги, які використовувалися як бомбосховище. А в преміальному сегменті їх було дуже багато, наприклад, і в Комфорт Плюс сегменті, я знаю, вони були. Щоб їх допрацювали, поки у нас є таке затишшя, їх потрібно допрацювати. Є дуже багато приміщень, я бачу, що в новобудовах пустують, і є приміщення, з яких це можна зробити. Якісь двоповерхові кроваті зробити, хоча б для дітей, туалети, Де можна помитись, де можна попратись, оце все потрібно зробити, і така можливість є. І я вважаю, що всі міста повинні бути облаштовані, і це зараз можна зробити, є вільні руки, є така можливість, і це не дуже дорого коштує. Я знаю, що не всі новобудови можна легко перелаштувати, тому що комунікації іноді не дозволяють, але є сололіфти, щоб з мінусового поверху витягувала це все. Це все можливо робити, і компанія зе кепитал вже допомагала переселенцям. Ми вже робили такі речі, ми ставили таке обладнання для того, щоб з мінусового поверху працювала вся каналізація. Тому цю ініціативу потрібно підтримати і максимально швидко реалізовувати. А ми рухаємось далі. Друзі, поки наш ринок нерухомості оговтується і приходить до тями, у вас є можливість інвестувати в Дубай прямо сьогодні і заробляти 30% річних. Наша команда з задоволенням поможе вам продати квартиру в Україні і проінвестувати в Дубай. І наступні 2 роки заробляти там. А потім ми повернемося і будемо відбудовувати Україну разом. І наступна новина у нас – житло з дисконтом. Які ціни на оренду квартир у Києві пропонують цього літа? А ну, що у нас тут пишуть, і я це прокоментую також. Квартири в Києві за 5 тисяч гривень плюс комунальні, нова реальність ринку оренди житлової нерухомості. Проте експерти попереджують, падіння цін на оренду у столиці вже зупинилося, далі можливо зростання. Бред, скажу вам зразу, це бред. Ніякого зростання ми зараз не бачимо. Все, що ми бачимо, це долар. Якщо у вас житло в доларі, воно продовжує падати. Якщо в гривні, то воно починає фіксуватись. Дійсно є дефіцит квартир однокімнатних, двокімнатних або там студійок, тобто якогось невеликого житла. Але все, що стосується трикімнатних, чотирикімнатних, п'ятикімнатних і інших, взагалі нема ніякого проблеми знайти. Я просто бачу, що в тих житлових комплексах, в яких ми працюємо активно, такої кількості квартир, яка є зараз, ніколи не було. Ніколи. А навіть в березні і квітні 2020-го, в саме розгар пандемії, такої кількості вільних квартир не було. Але ви тоді пам'ятаєте, що було, як виїжджали, всі переїжджали там додому, в свої маленькі міста повертались, до родичів переселялись. Навіть тоді такого не було. Зараз я вам кажу, що просто у нас трикімнатні, чотирикімнатні квартири стоять, і ми навіть не бачимо, що воно хоч потроху рухається з міста. Я вважаю, що потрібно буде ще місяць такої оренди і потрібно буде запускати акцію «Третя кімната у подарунок», я її називаю. Тому що Всі розуміють, які будуть комунальні. Хто б там що не казав, що там пан Зеленський заморозив тарифи, ви розумієте, для того, щоб заморозити тарифи, потрібно тоді ще прибирати якусь кількість людей, які працюють в цьому ЖК, наприклад, там садівників прибрати або прибиральників прибрати. Ви розумієте, в що будуть превращатись ці ЖК? В ЖК Варшавський будуть превращатись преміальні ЖК. Якщо пойти по цьому шляху, то у нас буде двохметрова трава, якщо ви не пам'ятаєте, он випуск я там знімав. Як в ЖК Варшавському займаються благоустроєм, то будуть всі преміальні ЖК, от у нас з травою по 2 метри. І я думаю, що буде ще гірше, тому що якщо прибрати, якщо дійсно отримувати ту ціну, яка була там до війни, то просто цим ЖК прийдеться працювати в мінус. А питання, хто буде компенсувати? Тому що бензин вирос, зарплати в гривні вони також змінились, тому що людям потрібно купувати їжу, людям потрібно пересуватись. Це все зросло. Ці всі витрати зросли. Тому, ну, я не вірю в те, що можна буде залишити старі ціни на комунальні, я кажу, на загальні комунальні. Може, газ, світло вони якось ще утримують, але в комунальних входять і деякі інші речі. Друзі, я вам скажу так, ми вважали, що більшість переселенців буде їхати в Київ, але чомусь Київ не вибирають. Я ще скажу і за Сумську, і за Чернігівську, і навіть за Харківську, за Миколаївську. Ці області не вибирають чомусь Київ, вони їдуть в невеличкі міста. Наприклад, в моєму рідному місті Кременчук дуже багато харків'ян. Переселенці з інших міст не дали потоку, і це ніяк не вплинуло на ринок нерухомості, на ринок оренди в місті Київ. А я вам скажу більше, забудовники розраховували, що переселенці будуть купляти. І зараз я, розмовляючи з багатьма забудовниками, бачу від них зворотній зв'язок, що переселенці не купують квартири. На жаль, не купують. Я так вважаю, що тут дві причини. Перша, гроші, їх не дуже багато, а ціни в Києві, до них треба, ну, пристосуватися, підготуватись. Вони занадто великі, якщо порівнювати з іншими містами. Друге, вони не хочуть ризикувати ще раз. Ті, хто втратили, не хочуть ризикувати. І ті, у кого залишилось житло в інших містах, вони не хочуть ризикувати. Краще, якщо вже і витрачати гроші, то вони, напевно, будуть її купувати десь на Близько до кордону, да? Я зараз кажу за захід України, десь там. Тому на нас, на київському ринку нерухомості, переселенці ніяким чином не впливали. І тут дуже цікава особливість, друзі. Зараз у Кременчуці ціни на нерухомість схожі з цінами у Києві. І для мене це дуже дивно. Колись у квітні я навіть ми так вистроювали рекламну кампанію, що навіщо переплачувати на заході України, якщо можна не доплачувати у Києві. То я зараз можу так вже сказати і про центр України, про те, куди виїхала більшість переселенців, що у Київ можна заїжджати. Ціни норм. Це для того, щоб трошки розкачати ринок нерухомості у місті Київ. Друзі, остання новина на сьогодні. Зачитаю її. У Маріуполі окупанти намагалися позбавити українців права власності на нерухомість. Ну, це з рубрики «Маразм кріпчав». Окупаційна влада Маріуполя Донецької області ухвалила рішення, згідно з яким з 19 липня всіх громадян України позбавлено права власності на нерухомість у місті. Але що тут пишуть? Тепер реєстрацію нерухомості необхідно проводити в органах так званої ДНР. Таке рішення окупантів викликало величезний резонанс у місті, через що вони почали готувати уточнення, що ухвала відноситься виключно до службових квартир працівників правоохоронних органів України, державного та комунального майна, додав пізніше якийсь Андрющенко. За словами радника, із постанови приберуть або уточнять, що на фізичних осіб вона не поширюється. Найцікавіше, що резонанс викликаний саме росіянами, які теж підпадають під дію цієї постанови. І якщо для українців цей папір не має жодної сили і не позбавляє їх права власності за законом, для росіян ситуація прямо зворотня, оскільки вони визнали так звану ДНР. <laughs> Ой, дебіли. Сьогодні дивився зранку ролик в одному з телеграм-каналів про те, як виглядає зараз Маріуполь, і на це без сліз дивитись дуже тяжко. Від Маріуполя там була показана частина міста біля моря. Ну, це мертве місто. Мені згадалось наше місто Прип'ять. Щось схоже на це. Дерева, розбомблені будинки без вікон. Дуже сумно. Я вважаю, що після деокупації можна буде в Маріуполі зробити щось схоже на грузинський Батумі або збудувати український Дубай. Це дуже красива частина України, і вона повинна приймати відпочиваючих. Тому чекаємо, коли наші військові звільнять цю частину, і ми почнемо відбудову, і Маріуполь буде ще кращий.
Добре, друзі, на сьогодні це всі новини. Що хочу сказати? Для того, щоб це все пришвидшити, нашу перемогу, потрібно допомагати нашій армії, нашим переселенцям, тим, хто в нас залишився без роботи, без житла, без грошей. Друзі, ми самі підтримуємо і радимо вам долучатись. Давайте попрацюємо разом. Від вас лайки, коментарі, а від мене гроші на потреби ЗСУ. Скільки сотень лайків ми зберемо, стільки тисяч гривень ми відправимо на потреби ЗСУ. Тому від вас лайки, від нас тисячі гривень і давайте перемагати разом. Слава Україні, смерть ворогам і до нових зустрічей. Пока-пока. Так, хорошо, поехали. И я знаю про нерухомість. Как бы сказать, не понаслышке забыл опять. Кому там не спится? Алло. Алло.